Слідство триває. На Рівненщині правоохоронці продовжують оголошувати підозри причетним до масштабної корупційної схеми ухилення від мобілізації. На початку жовтня було повідомлено, що задіяно до підробки медичних документів та видачі довідок про фіктивну інвалідність 29 людей, з яких 26 – лікарі. Підозри у вчиненні злочину наразі повідомили 8 причетним. Четверо з них були відомі раніше, а от ще 4 назвали на початку листопада.
За даними слідства, зловмисниками виявилася завідуюча одного з центрів Рівненського обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення та лікар-терапевт вищезазначеного медичного закладу, виконуюча обов'язків завідуючого одного з відділень Центральної міської лікарні міста Рівне та лікар-невролог Рівненської обласної клінічної лікарні.
Аби краще розуміти масштаб схеми, варто звернути увагу на те, що з 8 людей, яким оголосили підозри, 5 лікарів. І це представники не одного медзакладу. Наразі фігурують два медики так званої у народі Чорнобильської лікарні, завідуюча Центральної міської лікарні Рівного, медик обласної клінічної лікарні та посадовець обласного центру МСЕК Рівненщини. До цієї збірної додаємо ще 3 представниць компанії з продажу квартир «Президент», які йдуть як організаторки. І, звісно ж, не забуваємо, що 21 людина із цієї схеми правоохоронцями ще не названа і наразі без підозр. Але за попередньою інформацією, це теж медики. Що ж кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я? Чи знали вони про таку діяльність лікарів?
Такі перевірки в нашій області здійснюються щорічно, і ми маємо результати попередніх перевірок, і за результатами тих перевірок, які проводилися попередньо, а найголовніше, що це були перехресні перевірки, і перевірки здійснювалися комісіями з інших областей, порушень у веденні роботи медико-соціально-експертних комісій не виявлено.
Та коли за справу взялися правоохоронці, то чомусь порушення відразу з'явилися. Більше того, розповіли і про те, як усе працювало. Ріелтори через свою клієнтську базу шукали бажаючих і за суму від 15 до 20 тисяч доларів посвячували чоловіків у схему. Далі за справу бралися медики.
Для реалізації схеми фігуранти повністю фальсифікували історії хвороб ухилянтів, зокрема щодо їхнього перебування на стаціонарному лікуванні. На підставі отриманих фіктивних епікризів представники лікарсько-консультативних комісій направляли клієнтів на проходження медико-соціальної експертної комісії.
Медикам оголосили підозри у підробці документів, посадовиці МСЕК інкримінують отримання неправомірної вигоди, а організаторам загрожує до 5 років позбавлення волі. Відбулися й перші відставки. На Рівненщині працює 15 медико-соціальних експертних комісій. У 7 уже звільнили керівників. Перевірки продовжуються, також досліджують та скасовують підроблені довідки про інвалідність, видані чоловікам від 25 до 60 років.
СБУ перевіряє факти незаконного отримання інвалідності окремими посадовцями, серед них і прокурори, судді, податківці, представники місцевої влади.
І такі фальшиві особи з інвалідністю безпідставно отримують соціальні виплати із держбюджету. Це мільярди гривень, які могли б бути спрямовані на оборону.
Рівненська прокуратура також потрапила під перевірку. У структурі заявили, що там працює 288 людей, і серед усього колективу восьмеро працівників мають законну інвалідність. Попри це, очільник прокуратури Рівненщини Андрій Рудницький написав заяву на звільнення за власним бажанням. Як пояснив уже звільнений генпрокурор України Андрій Костін, це трапилося через підвищену пенсію, яку отримував рівненський прокурор разом із зарплатою. За минулий рік він отримав 1 мільйон 800 тисяч гривень заробітної плати і 424 тисячі пенсійних виплат. Слідство триває, а також на Рівненщину найближчим часом чекає перевірка від Міністерства охорони здоров'я України. Вадим Мороз, Денис Коломис, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.